Сергію Юрійовичу, вітаємо вас із черговою перемогою на зборах. Якщо в попередніх матчах Буковина перемагала представників другої, першої ліги, то сьогодні, так би мовити, пройшли іспит команду, яка невдовзі дебютує в УПЛ. Як ви можете прокоментувати цей матч?
Дякую за привітання. Дуже потужна гра з нашого боку. Я дуже вдячний хлопцям, що вони витримали такий темп, таку динаміку, таку спеку, яка була. І я дуже їм вдячний за те, що вони показали такий змістовну гру, класну гру, інтенсивну. Я думаю, вболівальникам сподобалося, як ми діяли. І дуже, знаєте, я дуже радий те, що вже є взаємодії гравців, вони дуже класно відчувають один одного, тому я дуже задоволений діями гравців, які були сьогодні на футбольному полі. Звісно, є помилки як в обороні, так і в атакувальних діях, тому будемо працювати ще більше над цими компонентами, тому що ми розуміємо, наскільки буде важкий чемпіонат, наскільки буде класні команди, які можуть як і в атаках діяти дуже класно, тому треба дисципліновано грати в обороні, так і може бути такі команди, які будуть закриватися, і нам треба буде вскривати цю оборону, і ми теж дуже багато працюємо над атакою, тому це в комплексі будемо вже працювати на тренуваннях і в переходах, як із атаки в оборону, так і з оборони в атаку. Тому ці компоненти в кожному тренуванні нам в цих компонентах треба додавати.
Іване, ну бачимо, що після матчу встигаєш і бігову роботу виконати, і автографи пороздавати, і взагалі у хорошому настрої покидаєш межі поля.
Так, виграли 2-0, хороший настрій. Готуємось до наступної гри.
Як складався цей матч? Ти вступав у нього вже по ходу поєдинку, на другий тайм виходив. Чи відчувалося, що це вже суперник зовсім іншого рівня, ніж попередній?
Ми концентруємось більше на собі, ніж на супернику. Немає різниці, це Скала, Ужгород чи Епіцентр. У нас свої завдання, тому ми виходимо і робимо те, що від нас вимагають.
От наскільки приємно перемагати саме команду прем'єр-ліги? Хай це будуть збори, хай це буде контрольний матч, але все-таки.
Приємно, трошки дає натхнення на наступні матчі, на чемпіонат, знаєте, з хорошим настроєм. Краще вигравати так.
Ти сьогодні відзначився вже другим своїм забитим м'ячем на зборах. Завдяки чому прийшов цей гол, пригадай.
Бодька здорово віддав на мене передачу. Не очікував, що вона прийде, але прийшла, забив.
Тому радий.
Сергій Юрійович щойно нам сказав, що вже все більше він задоволений ігровими взаємодіями, те, що ви показуєте на футбольному полі під час матчів. Як зсередини це відчувається? Чи справді вже багато чого виходить?
Так, ми працюємо не так довго, але відразу з перших днів зрозуміло, що від нас вимагають. Багато схожого є, що від нас вимагали раніше, це бути на м'ячі і, ну, ще деякі нюанси. Також є нові якісь взаємодії між нами, тому намагаємось робити те, що від нас вимагають.
19 липня Буковина зіграє проти львівського «Руха». Це наступний спаринг нашої команди. Чим ваші підопічні займатимуться впродовж цього періоду?
Ми будемо готуватися вже до руху, до очередного спарингу і в двохразовому режимі, тому що збори продовжуються для гравців і для нас. Тому вже після руху вони відпочинуть, тому в такому будемо працювати над силою, над тактикою. Тому той план, який в нас є на цей етап зборів і до гри з рухом, ми його виконаємо.